Я великий споживач електроенергії на групі А. Скажи, будь ласка, Олексій, оцей акумулятор, зачем він мені може знадобитися, оця УЗЕ?
Він тобі може знадобитися, якщо у тебе є споживання в пікові години.
Ага.
Це 8, 9, 10, там 6, 7, 11 до 12.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо у мене споживання в різні години, я плачу за кожен кіловат різну ціну за електроенергію?
Так точно.
Ага.
І в ті години, то що я назвав, гігантська стоїмость електроенергії. Може, ви про це поки що не знаєте, бо вам платіжки це не пишуть.
Так.
А ви на групі А.
А що мені дасть акумулятор оцей величезний, оця УЗЕ?
Дивіться, він дасть те, що якщо ви зможете його зарядити в день і розрядити ввечері, він вам принесе N количество грошей, зекономлених на сплаті рахунків.
Ти хочеш сказати,
Або ви можете її продавати.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо я купляю за електроенергію в дешеві години, допустим, в день по 1 гривні, і ввечері я можу розрядити її, коли вона по 15.
Так.
І на цьому сальдо мені оця батарейка буде економити.
Так точно.
А за скільки вона в середньому може повернути інвестицію?
Дивіться, ми встановлюємо тільки якісне обладнання, тому вона і якісних грошей коштує.
Типу Solax.
Типу Solax. Він окупиться, не будьте, знаєте, не стройте собі ілюзій. Мінімум 5 років.
Ага.
Мінімум, якщо ви будете використовувати її правильно.
А яка гарантія?
Гарантія 10.
А написати можна?
Напишіть і коментарі напишіть.
А скажіть, а де ставите?
В Києві, Київській області, а такі здорові можемо по всій Україні ставити.
Ну, дякую.